Харківщина знову під обстрілом. За добу ми мали 16 ударів керованими авіабомбами, включаючи вночі сьогодні так само місто Харків, Київський район. Там пошкоджено декілька приватних будинків, відповідно господарчі будівлі тощо. За добу маємо 7 людей, які отримали поранення. Так само під вогнем у нас і північ нашої території, і Липецький напрямок, і Вовчанський напрямок, і, звичайно, Куп'янський напрямок у нас залишається найважчим наразі. Там наші воїни відбили аж 25 ворожих атак за добу. І так само Борівський напрямок Ізюмського району. Всі населені пункти фактично страждають від там ударів. І повертаючись до самого, відповідно, Куп'янська, він був вчора 6 разів масовано обстріляний і керованими авіабомбами, і артилерією, тощо є влучання у житлові багатоповерхівки. Тому, звичайно, що ми знову ж таки активно комунікуємо з людьми щодо продовження процесів евакуації, тому що якщо брати лівобережжя цього населеного пункту, то вже нам важко і відновлювати і електропостачання, і водопостачання, тому, скажімо так, опалювальний сезон там під великим питанням.
От якраз про електропостачання на ранок була інформація, що 40 тисяч жителів області залишаються без електропостачання. Чи є якась хоча б примарна можливість повернути їм світло?
Дивіться, ну це насправді 40 тисяч, це тобто фактично там абоненти, це ті населені пункти, які знаходяться фактично або на прикордонні, або на лінії зіткнення, північ нашої території, Куп'янський, Вовчанський напрямок, Ізюмський напрямок, це там, де ми фактично не можемо фізично підійти і відновити, тому що там знищено все. Однак, відповідно, поряд із цим у нас таких абонентів було 60, відповідно, тисячі завдяки нашим фактично підрозділам ДСНС, які постійно займаються розмінуванням там під'їзних шляхів, відповідно, території, і нашим, звичайно, працівникам обленерго, які постійно працюють над відновленням. Тому, відповідно, 20 тисяч нам вдалося вже відновити.
Угу. Пане Олеже, ми коли з вами позаминулого тижня спілкувалися, то зафіксували, що окрім постійних обстрілів на Харківщині є ще одна напасть – це лісові пожежі. Яка ситуація з ними? Чи вдалося їх побороти?
Так, на жаль, ми фіксуємо те, що у нас є і внаслідок таких сприятливих, на жаль, фактично погодних умов, умови для розповсюдження, тобто фактично пожеж. У нас їх було б займання по області біля 16. Наразі у нас залишаються активними 5, це біля 80 гектарів лісових насаджень, відповідно відкритих, тобто територій тощо. І одна найважча, так би мовити, яка наразі має таку динаміку розповсюдження по Ізюмському району, Куп'янський лісгосп.
Там площа займання 15 гектарів, і там наразі працюють всі наші резерви щодо підрозділів ДСНС. Блокуємо підступи вогню до населених, тобто пунктів, бо найважливіше зараз завдання – не допустити розповсюдження саме на населені пункти.
Ви днями повідомляли також, що росіяни активізують свої спроби штурму саме на харківському напрямку. Хотів поцікавитися, що у зв'язку з цим із навіть не примусовою та примусовою евакуацією людей з населених пунктів, які в зоні ризику.
Так, ви знаєте, мали масовану атаку і по Куп'янському напрямку, і по Вовчанському напрямку, в тому числі, коли ворог намагався відновити втрачені ним свої фактично, тобто позиції, по Вовчанську, зокрема, там кілька десятків одиниць, відповідно, броньованої техніки. Однак, знаєте, спілкуючись із нашими військовими, які прямо випромінюють там упевненість, відповідно кажуть, так, була атака, весь ворог, вся абсолютна техніка була знищена. Тому, звичайно, з одного боку ворог не, тобто, полишає своїх ідей просунутися вглиб нашої, тобто, території на Харківському напрямку. Однак наші воїни міцно на своїх позиціях стоять і фактично тримають фронт.
І останнє тоді питання. Є інформація про те, що в Вовчанській громаді судитимуть батьків, які повернули своїх дітей у зону ризику, фактично, в цю ж громаду. Хотів поцікавитися, наскільки часті такі випадки, що після примусової евакуації родин з дітьми ті намагаються повернутися в зону ведення бойових дій?
На жаль, ми такі факти фіксуємо. Наведу вам приклад. Ми остання обов'язкова евакуація саме в примусовий спосіб була об'явлена по трьом населеним пунктам, по трьом громадам. Це Куп'янська, Курилівська, відповідно, Кіндрашівська. У нас за планами було вивезти 168 відповідно дітей, які там залишалися за нашими даними, за офіційними реєстрами. Ми вже вивезли звідти 195 дітей і залишається ще 74. Тобто, про що це свідчить? Те, що люди, які декларували, що вони виїхали, по офіційним реєстрам вони виїхали, насправді вони повертаються до своїх фактично небезпечних, тобто, територій. На жаль, тому такі факти є.